Респиромертол у капсулах для вашого вільного дихання.
Почнімо з філології. Ми звикли називати популярний десерт моті, і це не зовсім справедливо. Буцімто ближче українській вимові і, головне, японському оригіналу звучить мочі. Мовляв, моті – російська традиція перекладу, нав'язана українцям так само, як і багато чого іншого із-за поребріка. Я написав запит до Інституту мовознавства імені Потебні з клопотанням отримати врешті експертний висновок, як же правильно писати і говорити це коротке слово. Відповіді досі немає, а директор інституту телефоном повідомив, що питання дискусійне і мовознавці готують спеціальну конференцію щодо східної транслітерації аж у листопаді. Пікантну ситуацію я описав у себе в соцмережі. Дискусія розгорілася неабияка. Більшість коментаторів були рішучими. Українською лише мочі. Так вважають ті, хто зараз живе у Японії, а також професійні перекладачі, викладачі японської мови.
Мочі, а не моті. Тому що в українській після м'яких ми в своїх словах, власне, вільно вимовляємо це.
Японістка Марія Курінна пояснила, що моті – результат російської традиції перекладу, започаткована понад сто років тому Євгеном Полівановим.
В російській мові неможливо промовити і після м'яких шиплячих ші, чі. Це, по суті, такий результат колонізації, живучи з імперією, яка насаджує ці наративи.
Як написав мені український вчений матеріалознавець, який викладає у японському виші, стандартний японець зроду не скаже моті, у його фонетичному запасі є лише чі, тому мочі. Людина, яка полюбила мочі найбільше з усіх смаколиків і зробила їх приготування своїм бізнесом, поки що називає їх моті. Можливо, вона швидше перейде на правильнішу вимову, бо росіяни її ледь не вбили. Любов до мочі прийшла до Вікторії Головіної через трагедію.
чотирнадцятого липня двадцять другого року ракета Р Ф влучила в центр міста, де я була, знаходилась в цьому дворі. І так сталося, що ця історія пов'язана з мотями, тому що після того, як я виписалась з лікарні, я почала ними займатися.
На момент ракетного теракту тодішня військовослужбовиця Головіна була комендантом Вінницького будинку офіцерів.
Я чула, що приземляється літак, було таке відчуття, і більше нічого не пам'ятаю. Вставала з землі, я просто горіла.
Вікторія вижила після кількох місяців у реанімації і тривалої реабілітації. Шкіра після опіків дуже свербіла, треба було чимось зайняти руки, щоб відволіктися від частого розчісування.
Лікар каже, займіться чимось. От займіть чимось руки. От треба щось робити, щоб відволікатись. Ну так сталася доля, що невістка приносить мені, дякую, її моті.
Якесь тістечко. І з тих пір якби доля перевернулась. Мені здається, що я, напевно, що і вижила для того, щоб почати щось робити.
Вікторія після поранення звільнилася з війська. Дуже швидко захоплення дивом рисового тіста переросло у нову професію.
Береш моті, ти вилітаєш в космос.
Та ви що?
От просто в космос вилітаєш.
Надійний партнер у цих польотах – чоловік Федір, колишній військовий льотчик.
Для мене в першу чергу це допомога Вікторії. Вона була після поранення, і це ну, такий релакс був неймовірний. Я допомагав їй у всьому.
Подружжя разом написали книжку із кількома десятками рецептів. Ведуть онлайн-школу «Мочі це просто». Кажуть, що на Сході мочі готують з відвареного клейкого рису, який добряче лупцюють для подальшої еластичності. У нас з рисового борошна, тому тісто відбивати не треба. Цьому їх навчив коуч з В'єтнаму.
А нам показав, що можна ж і не робити, не вибивати цей рис, не варити його, а купити вже готове борошно.
Кожне тістечко складається з начинки, центру і тіста. Інгредієнтів для начинки безліч. Вікторія показала нам з печива Орео і сира маскарпоне.
Акуратно не взбиваємо, перемішуємо, тому що маскарпоне можна перебити.
Далі потрібно підготувати силіконові форми з напівсферами діаметром п'ять сантиметрів.
Чому п'ять сантиметрів? Тому що моті – це такий десерт, який кусається три рази. От як би дивно це не звучало. Моті – це не пиріжки, їх не можна йти по вулиці їсти.
Начинки можуть бути однорідними або з так званим центром, коли щось ховається всередину. А, а центром може бути і павидло яке.
Печиво у нас центр. Може, я вам покажу зараз ще один центр. Не тільки з печива. Як на, на даних мотях він може бути фруктовий і може бути ягідний. Може бути шоколадний і може бути з нутеллою.
І так далі, і так далі. Важливо, щоб центр був ізольований від тіста шаром начинки, інакше він може потекти.
Чому так треба робити? Для того, щоб вологою не набиралось тісто і, не дай Бог, десь не тріснуло.
Вікторія показала ще один варіант начинки – вишневу з шоколадним печивом. Свіжу вишню раніше відварили як кисіль і заморозили.
Беремо заморожену вишню і викладаємо в центр. Бачите, трішечки так притискаємо.
Далі знову накрили центр начинкою і поставили форми до морозилки.
Кожна начинка підписана. Зручно зберігати в пакетах, тому що займає, по-перше, мало місця, во-вторых, немає повітря. Стоїть дата і назва. Також зберігаємо окремо моті в контейнерах. Ось моті, які вже готові, заморожені.
Замороженими мочі можуть зберігатися два місяці, але після дефростації, тобто розморожування, вдруге у морозилку їх відправляти не варто.
Чому не можна ставити? Тому що моті будуть втрачати свою еластичність. Це рис.
Він починає сухим бути. І тоді моті кришаться, рвуться, тріскаються.
У тісто загортають заморожену начинку, бо вона має бути твердою. Продуктова база приготування тіста для мочі повинна складатися з борошна, з клейкого рису, кукурудзяного крохмалю, води, солі, рафінованої олії, вершкового масла і цукру. Спочатку треба змішати борошно, сіль, цукор і воду. Інколи додають барвник.
Тісто можна красити як завгодно. Зараз ми будемо робити біле тісто і покрасимо в ході роботи.
Тісто вимісили, а далі заварили. Зручно це робити у мікрохвильовці.
Наша задача зробити тісто таким, щоб воно не мало вологи.
Коли тісто зібралося в грудку, припиняємо заварювання і додаємо вершкове масло або рафіновану олію. Далі треба розім'яти масу до еластичності.
Ми зараз поділимо його на шматочки і будемо з вами робити мочі.
На перший погляд процес схожий на ліплення вареників. При бажанні тісто можна розфарбувати.
Ви можете отак зробити цяточки такі поставити на тістечку, на своєму.
Потім перекласти кілька разів шматочок пофарбованого тіста і згорнути у кульку. Неповторний малюнок проявиться неодмінно. Наступний крок – за допомогою кукурудзяного крохмалю розкачати кружечки.
Тільки не треба дуже сильно качалкою, треба легенечко, так нажимаємо, відпускаємо. Отак, отак. Тепер саме цікавий процес. Ми будемо формувати мочі. Беріть начинку, вкладайте і защіпуємо, беремо край тіста і по колу.
Як вареники защіпувати.
Да, отак тільки, ну, як вареники, дивіться, тепер взяли і отак зараз нам треба цей отвір, який є, трішечки закрити. Закривайте його. І ви себе повинні відчувати японським імператором, який робить сьогодні вечором романтик своїй дружині.
Приготовлені таким чином мочі можна їсти одразу, коли начинка набуде кімнатної температури, а можна і заморозити.
Ну, скажіть, смачні. В міру солодкі, правда, в міру солодкі.
Дуже, дуже. Воно зовсім не солодке.
Вообще, ну всі дивляться, думаю, то ми теж з'їли. Тому запрошуємо зробити це смачний десерт. Я вам хочу сказати, що моті – це антидепресант. Просто антидепресант. Починається тривога, панічна атака, робите моті, все проходить.